Жили собі песик та котик. Песик був великий, а котик маленький. Хазяйка годувала їх смачненькими ковбасками. Песик більший, і тому в нього на тарілочці більше ковбасок, а котик менший, і тому в нього на тарілочці менше ковбасок. Але вони завжди сперечалися, у кого більше ковбасок, а в кого менше. Діти, давайте допоможемо котику і песику порозумітися. А в пригоді нам стануть такі значки: більше, менше і дорівнює. Песику дали чотири ковбаски, а котику дві. Чотири більше, ніж два, тому ми можемо поставити значок більше. Бачите, значок більше відкриває ротик туди, де більше ковбасок. У котика дві ковбаски, а в песика чотири. Два менше, ніж чотири. І тому ми ставимо значок менше. Бачите, значок менше закриває ротик там, де мало, відкриває там, де багато. Одного разу котикові і песикові дали по чотири ковбаски. У них ковбасок порівну, тому між ними ми повинні ставити знак дорівнює. Діти, а давайте перевіримо, чи запам'ятали ви, які знаки треба ставити між числами та кількістю предметів. Діти, який знак потрібно поставити між кількістю ведмедиків та їжачків? Для початку їх порахуємо. Рахуємо ведмедиків. Один, два, три, чотири. Чотири ведмедика. Рахуємо їжачків. Один, два, три. Три їжачка. Ведмедиків більше, ніж їжачків. Тому між ними ми поставимо знак більше. Дивіться, знак відкриває ротик там, де багато ведмедиків, і закриває ротик там, де мало їжачків. Давайте порахуємо, скільки зайчиків, а скільки сніговичків. Зайчиків чотири, а сніговичків п'ять. Який же знак треба поставити між ними? Так, знак менше. Він закриває ротик там, де мало зайчиків, і відкриває ротик там, де багато сніговичків. А тепер давайте подумаємо, який же знак ми поставимо між кількістю лисичок і кількістю кошенят. Давайте порахуємо лисичок. Лисичок шість, а кошенят теж шість. Тому ми ставимо знак дорівнює.
А тепер порівняємо ялинки та шапочки. Скільки ж ялинок? Так, п'ять. А шапочок? Вірно, шапочок сім. То який же знак ми можемо поставити між ними? Ну, звісно, ми ставимо знак менше, тому що ялинок менше, ніж шапочок. Ну що, продовжимо? Скільки горобчиків? Так, два. А скільки ворон? Теж дві. Який можемо поставити знак? Ну, звісно, знак дорівнює. А тепер ускладнимо завдання. Скільки котиків? Так, один. Після котика стоїть знак менше. Яке ж число більше, ніж один, як ви гадаєте? Два підходить? Звісно, один менше, ніж два. Яке число більше, ніж три? Може, два? Ні. Можливо, чотири? Звісно ж, так. Так, чотири більше, аніж три. Скільки зайчиків? Вірно, п'ять. П'ять дорівнює якому числу? П'ять дорівнює п'яти. Котик та песик дуже вдячні вам за те, що ви навчили їх порівнювати числа та кількість предметів. Та ознайомили їх із знаками більше, менше та дорівнює.